Цього місяця сили оборони України активізували удари по об'єктах нафтової промисловості Росії. Так, 3 серпня, безпілотники влучили в резервуарний парк нафтобази Валері Краснодарського краю РФ. На відео, знятих свідками атаки зафіксована масштабна пожежа, як мінімум, на двох локаціях. Нафтобаза розташована поруч із аеродромом Сочі. Його робота була призупинена. А в ніч на 2 серпня сили оборони атакували Новокуйбишевський та Рязанський нафтопереробні заводи. Повідомили в. Генштабі ЗСУ підтверджено влучання та сильні вибухи на території підприємств. Окрім цього, під удар потрапила база пальномастильних матеріалів. Анна нафтопродукт у Воронезькій області зараз з нами на прямому зв'язку. Вадим Кушніков, оглядач порталу мілітарний. Вадиме, вітаємо. Хочемо, от власне про удари далекобійні удари Силу оборони України по нафтобазам та іншим об'єктам, бачимо, що влучно завдяки зйомкам самих росіян, які викладають відео влучання подальшого та горіння на об'єктах в соціальній мережі, влучно на жаль, не кучно поки що, але якщо оцінювати, скажімо, ці. Всі удари про перспективи хотілося б поговорити. Як ви їх бачите, перспективи подальших уражень військових об'єктів на території Російської Федерації? Останні удари вони досить чітко йдуть в тому ключі, які операції проводять Сили безпеки оборони. Тобто, ми бачимо, що вони в першу чергу націлені на зменшення оборонно промислового комплексу та його потенціалу, також зменшення можливостей паливо-мастильного комплексу щодо постачання оперативно необхідних всіх матеріалів на лінію другого звітнення, а також зменшення можливості ворога щодо отримання коштів за рахунок експорту подібних матеріалів. Також ми бачимо, що за останні два тижні були досить. Чіткі та акцентовані удари по безпосередньо заводах та по базах зберігання так ми можемо нагадати глядачам що 24 липня. В адвері вже лунали вибухи на нафтобазі, яка теж займалася зайнялася після обстрілу. Також українські дрони атакували виробників досить варливих акумуляторних батарей в місті Єльць а Також дрона атакував атакувала звідрадіозавод в місті Пенга. Тож, загалом, ми бачимо, що це планомірна робота Сил безпеки оборони для того, щоб зменшити потенціал ворога для ведення агресивної війни проти України. А скажіть, будь ласка, хотіли вас також запитати про інформацію, яка з'явилася зокрема на порталі Military Journal, про те, що Росія. Ймовірно почала відновлювати Донецький аеропорт. Ось навіщо їм це зараз? Це символічна історія, чи все таки це якийсь більш логістичний план. Ну, скажімо, вони не зможуть його відновити в повному обсязі для того, щоб він а, став придатним для а, прийому літаків, оскільки дійсно він знаходиться в зоні, куди сили безпеки і оборони дійсно можуть ефективно завдавати ураження. Але останні нівки показують те, що вони використовують інфраструктуру Донецького аеропорту для запусків а, своїх ударних безпілотників, і це теж. Досить такий момент небезпечний для нас, оскільки це наближає місця пусків ще більше до прифронтових та тилових районів України. Подібні повідомлення почали надходити приблизно два тижні назад, що росіяни допускають з цього району свої ударні безпилотники типу шахет. Зараз вже ми бачимо фактичне підтвердження тому вигляді супутникових знімків. вигляді супутникових знімків, де а, можна чітко ідентифікувати місця влучення, місця акумуляції цих ударних безпілотників, а також можемо побачити самі пускові, які ворог розгорнув на слідно посадковій смуді. Як можна протидіяти, окрім скажімо, ударам по місцям запуску, скажімо, по території Донецького аеропорту? Підсиленням спроможностей наших сил протиповітряної оборони, звичайно, тобто ми бачимо, що а, весь спектр наявний, а, який є в арсеналі повітряних сил, а, починаючи від мобільного вогневих груп, закінчуючи винищувальну чувану авіацію, вони задіяні, в тому числі задіюються а, частини та а, техніка армійської авіації. Вони теж залучені до протиповітряної оборони. Можемо також виокремити те, що легкомоторна авіація теж залучена для відбиття подібних атак. Ну і беззаперечно, якщо ми кажемо про поки що один з потенційно найбільш ефективних напрямів, які розвиваються та активно масштабуються, це дрони перехоплювачі, які за рахунок своєї своєї співвідношення ціни та якості. Дійсно, не мають поки що альтернативи, а, бо за як ми бачимо, що класичні засоби, такі як керовані домітні ракети, вони а, починаються в а, ціновому вимірі від сотень тисяч доларів і вище, тоді як один шахет він а, дійсно коштує в районі 100 ста тисяч доларів, тобто це економічно не є. Можливим використовувати такі, скажімо, так, класичні засоби в широкому спектрі. Що ж, дякуємо вам за цей огляд і за те, що долучилися до нашого ефіру. Вадим Кушніков, оглядач порталу Мілітарний був з нами на прямому зв'язку. У російському місті Сочі. Масштабна пожежа на нафтобазі причиною став удар безпілотників. Вночі в місті пролунали понад два десятки вибухів. Полум'я спалахнуло на об'єкті компанії РосНЕФТЬ КубаньНєфтіпродукт. Поблизу Адлерського аеропорту, за даними Розмі, уламки одного з дронів влучили в паливну цистерну. Литовище тимчасово припиняло роботу. Губернатор Краснодарського краю підтвердив займання нафтопродуктів. В російському міноборони заявили про рекордну кількість, нібито збитих дронів приблизно 93 за ніч. Серед інших цілий Воронезька, Білгородська, Брянська, Курська області та Окупований Крим. Напередодні на території країни агресорки одразу кілька гучних ударів. Українські дрони вразили низку стратегічно важливих об'єктів ворога у п'ятьох регіонах країни вибухало на військовому аеродромі шахедів на оборонному заводі та на двох НПЗ. Хто стоїть за операцію і чому це болючий удар по російському ВПК? Розповість Софія Желінська. Прямі влучання по об'єктах паливної промисловості і підприємствах російського ВПК. Першою ціллю українських дронів став військовий аеродром у приморсько-ахтарську краснодарського краю. Саме звідси Росія запускає дрони камікадзе шахет та герань, які атакують українські міста. Mm, ням -ням. Після влучання виникла масштабна пожежа. Її підтверджують супутникові знімки НАСА. На території аеродрому зафіксували одразу кілька термальних аномалій. Друга ціль підприємство російського ВПК у місті Пенза. СБУ успішно уразили завод електроприлад, який виробляє високотехнологічні схеми для систем управління бронетехніки. Тут виготовляють обладнання для цифрових мереж у військових системах управління, прилади для авіації, бронетехніки, кораблів і космічних апаратів. Дрони СБУ успішно уразили об'єкт. В районі вибухів спостерігається задимлення. Також атакували Куйбишевський нафтопереробний завод, який входить до групи РосНЕФТЬ. Російська влада заявила про атаку на промислове підприємство. Точне влучання спостерігали в установки первинної перегонки нафти, що відповідають за розділення сирої нафти на паливні фракції. Цю установку цело взорвали. Ще один НПЗ уражено в Рязані. Місцева влада заявила, що впали уламки, але відео з міста засвідчили масштабну пожежу в районі заводу. Також підтверджене ураження паливної бази Анна Нафтопродукт» у Воронезькій області. Такі масштабні удари стали можливими завдяки роботі СБУ у взаємодії з головним управлінням розвідки Міністерства оборони України. Там наголошують, що подальше ураження військових об'єктів на території Росії будуть тривати й надалі. Систематичне та цілеспрямоване ураження об'єктів, що забезпечують армію противника, триватиме до повного припинення збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони вживають всіх законних заходів, щоб зупинити геноцид нашого народу, який сьогодні свідомо здійснює московський режим. Атака стала відповіддю на чергові терористичні обстріли України, цього разу з прицілом на військову логістику ворога, аеродроми, заводи, нафтопереробку. удар по стратегічних об'єктах, масштаб яких ми вже бачили у червні під час спецоперації Павутина. Тепер припадає на тилову інфраструктуру, яка живить війну. Софія Желінська, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.